Ну що, шановні друзі, ми знаходимося у місці, яке має багато спільного з Чернівцями, адже якщо у Чернівцях біля танка стоять дівчата, то у Сторожинці біля танка теж стоять... Скоро все зацвіте і запахне. Сьогодні ми з МоцнеTV завітали в прекрасне місце нашої області, яке славиться тим, що знаходиться по половині в акурат між Чернівцями і Берегометом. Місто, де люди не знають, що таке радіохвилі. Місто-герой СТОРОЖИНЕЦЬ. Це МоцнеTV, Гуцул Дракон. Місто СТОРОЖИНЕЦЬ. Ми починаємо. Go!
Станіслав.
Станіслав, скажіть, будь ласка, ви якось готуєтеся до того чоловічого свята під назвою восьме березня? Ну, я рахую, що воно чоловіче.
Я думаю, що теж.
Е, ну, а що ж такого екстравагантного ви плануєте подарити коханій жінці, там, я не знаю?
Я сам ще не, не, не знаю.
Ще, ще не включали трохи
У мене є річка, називалася Серет, а потім прочитав, що як Сірет. Я дуже люблю бути на, на цім березі,
на цім березі. І що робити на букву С?
ну, що, рибу ловити і здибати таких, о, бо я на пенсії, ну, з ким, да, здибати з ними.
А, рибу ловити. Колегів.
І,
Сісти собі гарно на березі серету чи сірету.
і, і, і знаєш, що у мене, у мене хобі, жінка мені, коли йду на рибалку, що здає якийсь бутерброд. Я, да, я люблю солонину і, і каву.
Тормозок, тормозок собі. Скажіть, будь ласка, чим славиться от СТОРОЖИНЕЦЬ на відміну від других районів нашої області?
Дуже мальовниче, гарне зелене місто. Я закоханий, я кращого міста на світі немає.
Ну, а в області це точно, бачиш?
В області це точно. Дівчата, це перше місце, це наша достопримечательность.
Скоро восьме березня, а ти маєш якусь малишку?
Да.
Що будеш їй дарити?
Мішку.
Мішку. Може, Іванка? Чи чому мішку? А звідки гроші на мішку?
А я збирав весь рік.
Збирав весь рік. А звідки? Хто давав? Тато, мама? Чи бутилки, може, десь зб...
Ні, ну я збирав желізо, ну деколи мама давала, деколи тато.
Ага. <laughs> Тобто деколи мама давала желізо, деколи тато.
Дороги у нас торгують в Сторожинецькому районі.
Дуже дороги турбують, понятно. Тобто ще трохи...
Главні дороги у нас. Основное пока місць Далі поговоримо.
<laughs> Я поняв. Ну, люди з Берегомета кажуть, що саме краще боротися від дорог, від ямів на дорогах — це купляти барабуль і садити там барабулі. Зараз весною хоч якийсь толк буде від тих ямів.
Барабулі хто придумав, то поставить, а нам треба дороги, щоб люди їхали нормально, щоб машини тримали, щоб возили.
Мене звати Іван.
Іван, дуже приємно, Моцне ТВ. Е, пане Іване, скажіть, ви знаєте, в якому році було засновано місто Сторожинець?
І по-русски, по-українськи
В каком году э, было засновано город Сторожинец?
на це питання не можу зараз відповідати.
Що з польської мови означає слово «пул»?
Пол.
О, це половина.
Пул — це половина. О, отлично. А що з...
По-польськи гадають трошки.
О.
Але ми живемо на Буковині, вона більше асоціюється у нас з румунською мовою.
І що означає з румунської мови слово «fuck»?
Фак. Фак, фак. Факультет.
Fuck.
Факультет, фак.
Центр перукарського мистецтва «Віват» запрошує на навчання за спеціальностями: майстер манікюру, майстер перукар, майстер візажу. Саме зараз формуються групи. Навчання починається з дванадцятого червня, так що не баріться, шановні друзі. Ти молода, перспективна людина, працюєш десь в банку або гниєш у офісі якоїсь юридичної контори, а ночами тобі сняться гуцули, смереки, пилорама. Дивись, Моцне ТВ, у нас лише є гуцули, смереки, пилорами. Що таке народ тримало під назву Gangnam Style? Ви що чули про то?
Чув таке.
Чули? Ну, то просто якась така ейфорія була, на кожному кроці було то чути.
Було чути, да. <laughs>
<laughs> Я зрозумів. Ну, а ви когось чекали тут, чи ми вам помішали трохи?
Ні, я просто банк.
Ага, понятно. А що по-румунськи е, <laughs> означає слово «fuck»?
А fuck нема румунської. Це по-англійськи.
Я по-румунськи воно теж що ж означає?
Fuck.
Fuck, це робить. Роб.
Fuck! Добре.
Fuck це означає робити щось.
Робити! Молодець! Бонус сім чотири йому п'ять. Скажіть, будь ласка, от у Сторожинці говорять, що левова частка народу, який вчиться в Сторожинецькому лісному коледжі, е, всі вони з більшість гірських районів, то правда?
Правильно, то дикі українці, гуцули такі, як ви.
<laughs> Такі, як я. Скажіть, будь ласка, у вас учуть от тут, як красти ліс?
Е, Я не знаю, то некоректне питання. <laughs>
Тобто десь може вчать, да? На, на...
Можливо, вчать, але у нас, напевно, не вчать.
Що ви, у вас там що ж ви постійно що ж собі такого робите?
Вас попробуй так воно робити.
<laughs> Можна б гуцулку б зараз включали, тут тропнули так, щоб болото пішло.
Ну.
Олександр, ми сьогодні в гарному місті Сторожинець. Дуже люблю це місто, бо воно по дорозі до Берегомета якраз рівно половина з Чернівців. Скажіть, будь ласка, що то за біда ходить Сторожинцем, що постійно на машині їдеш і радіо не ловить?
Велика яма.
Велика яма, Сторожинець, велика яма. <laughs> Скажіть, будь ласка, скоро такий праздник, як восьме березня. Куда у Сторожинці можна повезти малишку на романтичний ужин, я знаю, на дискотеку, куда?
Бункер, Банилів Підгірний, там дискотека чітка вообще.
Да?
Ну.
По чому там вхід?
десять гривень буде. Ну, як для дівчини безплатно.
Ага.
Малишка п'яна, ведеш куди хочеш.
А ви мали відношення до музики, я так поняв. Ви трошки... Лам...
Я саксофоніст, лабу, да.
Саксофоніст, лаву? <laughs> Я по- А можете ще ж нам, е, тру-тру-тру-тру, ну, що ж якийсь такий невеличкий уривочок, що вміли грати саме моцно?
Знаєш, що я саме кіквалок любив? Знаєш, на це лай, лай, да, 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 та да да да, для старих бабів. Та да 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 та да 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 лай. Та оце любив.
Ну, бубня не вистачає зараз в цей момент. Скажіть, будь ласка, чого у Сторожинцях на кожному кроці е, продають вінки? Я не можу поняти. Люди так бояться, що все.
Йдуть на цвинтар.
А, то там по... ми якраз по дорозі туди? Ну що, шановні друзі.
Ну, то хто сидить вмер, знаєш таке.
Поздравляю всіх жінок восьмого березня. Дай Бог їм щастя і здоров'я. І все краще в житті.
Я побажав би, щоб вони були іще щасливішими, ніж вони є. Ніж вони є, да. Щоб були такими щасливими, як вони бажають.
И скажите вот туда, пожалуйста, смотрите МоцнеTV.
Що сказати? Скажу, що <clears throat> желаю, щоб в этом году, щоб все було найкраще для женщины на восьме березня.
Спасибо, спасибо вам. Що подарити малишки на восьме березня?
Постійно по дому, ну, робить щось.
Ну, якийсь такий екстравагантний, якийсь такий, якийсь...
Квіти.
Сходити десь в ресторан хороший, посидіти з дівчиною, потім з дівчиною додому і, і щоб було добре.
І там та як сіно на події. Утрамбувати. Шановні друзі, випуск Моцного ТВ славного міста Герой Сторожинець підійшов до завершення. Вибачте, може щось не так, але тим не менше, МоцнеTV, особливо Дракон, приєднується до всіх привітань жінок до дня восьмого березня. І лічна порада від мене. Мужики, самий кращий подарунок жінці на восьме березня дуже простий. Винесіть нарешті з хати йолку. З вами був Гуцул Дракон, МоцнеTV. Всім покеда!
От у Берегометі є Термінатор, у, у Кіцмані є Сільвестр. Е, е, Термінатор? Ну, то, то, коротше, чувак, який після дискотеки получив в око, і воно стало червоним у нього.
Во-первых, я не чувак.
Ні, я кажу про Термінатора. А, ви деколи тіряєте мисль, коли ми говоримо. <laughs> Ну, тим не менше. Передайте, коротше, с- е, скажіть, Сільвестр, привіт. Скажіть просто.
А хто Сильвестр?
Я вам зараз покажу, ви просто скажіть: Сільвестр, привіт.
Сильвестр! Ein großen, ein großen Gruß von mir und für alle, die mich umkreisen.
Все.
Oh.
І, і, тепер, як, і, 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 і тепер, як у Німеччині казали тако: минуточку, минуточку.